Доброго ранку! Тема нашого заняття «Козацького роду нема переводу». До вашої уваги вірш Тараса Григоровича Шевченка «Іван Підкова». Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Давним-давно жили в Україні славні запорозькі козаки. Запорозькі, тому що мешкали на острові Хортиця, який знаходиться у Запоріжжі на березі славетного Дніпра. Керував тим військом козацьким гетьман, отаман. У кожного козака була зброя. Це гостра шабля. Розгляньте малюнок. Кого ви бачите? Так, правильно, це козак. А у що одягнений козак? Чи є в нього зброя? Які особливості зовнішності козака? Козаків було легко впізнати за зачісками. Вони носили на голові такий чуб, який називається оселедець. Козаки завжди ставали на захист рідної землі. Воювали козаки дуже добре гуртом, тому були непереможні. В народі любили прислів'я «Козацькому роду нема переводу». Зараз ми з вами пограємо в гру словотворення. У війську козаки дуже часто виконували команди та накази, які давав отаман. Ми з вами спробуємо побути отаманами і давати завдання. Я буду називати слово дію, додавши наприкінці маленьку частинку «но». А ви потім будете повторювати за мною. Ну що ж, спробуймо. Вставай, но. Візьми, но. Рубай, но. Неси, но. Сідай, но. Скачи, но. Зроби, но. Дивуй, но.
Вивчимо з вами прислів'я "Степ та воля — козацька доля". Це прислів'я розказує про те, що воля для справжніх козаків є найголовнішим. В українській мові слово "козак" перекладається як вільна людина. Так хто ж такий козак?